Все, хорош.
Що ми робимо? Ми створюємо опору у вигляді фанери або ОСБ-плити і мінватою робимо м'яку прослойку, яка зловить скло. В ідеалі ми повинні були б захищати це ззовні, так само, як зараз роблять на церквах, на храмах, на катедрі, там з кранами від управління люди професійно, там поляки допомагають, на це виділили кошти. Оскільки ми працюємо з житловим фактично будинком, ми працюємо з тими залишками матеріалів, які зараз у нас є в наявності, і ми будемо захищати зсередини. Це означає, що якщо скло прогнеться всередину, опора його зловить, і мінвата затримає самі друзки. Але сподіваємося, що це просто не знадобиться і що цього не станеться. Є управління історичного середовища у Львові. Вони, відповідно, відслідковують всі історично значимі об'єкти. Вони перекривають в катедрах величезні багатометрові вітражі, там виділяються на це ресурси. Але конкретно цей вітраж не має історичної цінності і не підпадає під список культурних пам'яток. Тому от житлові будинки – це зараз моя ініціатива.
Помаленьку, помаленьку. Обережно зверху.
У Львові безліч дуже красивих об'єктів, які не входять в перелік історичної спадщини і не підпадають під офіційний захист, але це не означає, що вони не потребують захисту фактичного.
Так. Так. Прошу.
Церковь разбомбили. Смотри.
Где?
1800 какого-то года.
Де?
А вот высылали, по-моему, Чернигов.